Привіт, малята! Незабаром Великдень, свято Христового Воскресіння. З давніх давен люди шанують і бережуть традиції цього свята, печуть смачні паски і фарбують яйця. Їх ще називають писанками. Українські писанки сприймаються як символ української душі. Діти, а ви знаєте, якими бувають писанки? Писанки бувають різні, залежно від того, як вони оздоблені, розписані чи мальовані. В Україні писанки поділяються на крашанки. Це варені яйця, пофарбовані в будь-який один колір. Крапанками називають яйця, на які гарячим воском наносяться плями, цятки, смужки, крапочки, а потім їх занурюють у фарбу. Після чого віск видаляють і на яйці залишаються цяточки або крапочки. Є ще, діти, дряпанки або шкрябанці. Це яйце забарвлене в однотонний колір, на якому металевим предметом видряпують візерунок. А ще є, діти, мальованки. Це яйця, розмальовані художнім малюнком, квіточками, на них малюють пейзажі, вигадані сюжети. Під час розпису яєць особливе значення має колір. Чорний – це символ землі, життя і смерті. Червоний – це символ радості, життя і любові. Білий – символ чистоти, сімейного щастя, успіху. Жовтий – символ дозрілого зерна, колір сонця, колір щастя і достатку. Блакитний уособлює небо, повітря, воду, здоров'я і зародження життя. Зелений колір – колір весни, природи та багатства. Коричневий – символ землі, оберіг від злих духів. Діти, а давайте ми з вами до свята теж підготуємо писанку-мальованку, але зробимо ми їх незвичайним способом.
Тож, малята, для того, щоб зробити гарну писанку-мальованку, нам потрібен такий матеріал. Аркуш паперу звичайний, з нього ми виріжемо ось таке велике яєчко. Далі потрібна фарба, пензлик і коктейльна трубочка. Я зараз розкажу, що ми будемо робити. Ми будемо малювати незвичайним способом, плямками. І за допомогою коктейльної трубочки ці плямки роздувати. Беремо пензлик, намочуємо у водичку і у будь-яку фарбу, щоб у нас зі щіточки вийшла плямка. Ось так. Ставимо в довільному порядку плямки. А тепер беремо коктейльну трубочку і роздуваємо в хаотичному порядку. Якщо плямка вийшла на білий папір, не страшно. Коктейльну трубочку можна повертати в різні боки, куди ви хочете, щоб пішла хвилька. Ось роздули. Тепер беремо інший колір, наприклад, жовтий. Поставили плямки, роздуваємо. Можна повертати папір. Так, намочуємо пензлик в іншу фарбу, наприклад, в червону. І так само роздуваємо.
Ось, малята, тепер ми можемо цей шматочок паперу нам не потрібен, ми можемо прибрати його. Ось погляньте, малята, яка гарна мальованка у нас вийшла. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!